Люди, які співають несвідомо, да, які не вчаться там вокалу, але класно співають, от а, ніхто їх не вчив, а все в них виходить, і високі ноти, і низькі, і все добре в них, так? І якось самі по собі хрящі там нахиляються, і м'язи працюють ті, які потрібно. І я бачила таких людей, і їх дуже багато. І ми знаємо співаків багато, які не вчилися співати, наприклад, Ума Сурмак. А от наука, наука нам говорить про те, що ну, треба а, свідомо співати, осознанно, да? І можна то все робити свідомо, управляти своїми хрящами і е, своїми м'язами. Але я тут думаю, що емоції, да, наші емоції з нервовою системою, вони самі підказують нашим хрящам і нашим, нашим м'язам, всім структурам вокальним, да, що їм робити під час співу. Ну, добре, якщо людина може ще й свідомо це робити, без емоцій, наприклад, да, опускати чи піднімати гортань, так? А, ну, з гортанню то ще проще, а от як нахилити якийсь хрящ, тут уже складніше, да? А, і, ну, я думаю, що можна всьому навчитися, але чи треба, якщо у вас це виходить без вашого контролю, без несвідомо, да? Якщо ваш організм може це робити без вашої участі, то чи треба а, а, вивчати вам якісь научні методи і цю анатомію, все так, по методиці Е В Т. А, мені здається, тут треба дивитися на потреби учня і наскільки в нього аналітичний склад ума, так? Якщо аналітичний склад ума математичний, то можна більше давати научних фактів, да, і а, розказувати про анатомію, да, про всі такі ці подробиці. А якщо людина творча, і в неї такий творчий підхід, і є люди, яким взагалі не заходить Е В Т, науковий підхід, да, і тут, тут треба використовувати образність, асоціації, ну таке.